Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Roblox, а саме в Grow a Garden, і я готовий вам показати свої, так сказати, плоди, сади і так далі і тому подібне. У мене є Wisp Wing, який уже нас <laughs> який уже на силу виріс. Він ріс капець довго. Я би щас взяв би оцю тему, яка показує, скільки воно там стоїть. І реально би, ну, глянув. Так, поливайки. Ось що. двісті тисяч. Просто дефолтна, без нічого, ти поняв? Просто без нічого, двісті штук, без мутацій. Але вона тільки одна. І ще у мене є із цікавого ось аура, яка здорова, йо-моє. Ну, давай щас її отако. А, це теж двісті штук. Обалдеть. Обалдеть не встать. Ну, непогано, непогано. Плюс у мене тут ось є а, Spirit Flower, теж прикольна тема. Плюс е, ось роза якась. Ну, коротше, купа всього є. У мене є всі насіння, так сказати, які є тут вообще взагалі можливі. І це дуже даже непогано. І остальне, що мені треба, це е, збирати оцих всяких пациків, щоб прокачуватися. Правда, збирати їх уже не сильно хочу. Я тут уже багато що попрокачував. І взагалі в цілому, аби я м, ну, не перестав заходити в ігру, то я б уже все докачав до максимуму. Я в цьому впевнений на сто відсотків. Тому що, ну, реально би докачався б. От, вообще без всяких проблем. Ось цей Spirit Flower, який в мене є, кстати, я би все остальне викупив, оставив би Spirit Flower, оставив би Wisp Wing. А тут у нас, по суті, то нічого такого і нема, правильно? Угу. Тут, кстати, за допомогою годлі поливайки і е, феєчки можна зробити дві феєчки, які заспавняться на карті. Оце реально прикольно, тому що їх можна так дюпати. Тільки треба годлі поливайки. <laughs> І купа шекелів. Ну, ладно. Давай подивимося, що в нас ще тут. У мене є спрей? Є спрей, слава Богу. А, у мене цих спреїв уже шість. По суті, ну, не багато, не мало, так сказати. Ну, мені цього достатньо, тому що більше мені, по суті, то і не треба. Я і так спокійненько можу собі тут все попроходити і все позбирати. У мене є багато clean pet шардів, але я так і не поняв, як мені їх е, вставляти в пети. Оцього я так і не поняв. Легендарне яйце з полярним медведем або черепахою. Ну, яке не закривається, кстати. Тут теж є другий tier добавили з пацаном. А тут? А тут нема другого тіра. А тут? Ну тут понятно діло, коротше, ні чорта нема. А ну, чуваки, нам да щось наварити. Нам да щось зварити, щось хороше. Ну що в мене є взагалі? Ще якась тема. Celestial Shocket, манго, якийсь гриб. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Романеско є. Хо-хо-хо. Коротше, а можна мені щось серйозне? Ось, коротше, Glimmering, Frozen Silver, Elder, якась там. Оця тема. Elder Strawberry. Шу, вже шістнадцять хвилин, жесть. Так, а ну давай тримать планку, давай ерунди туди не совать. Давай, короче, оцю розу поставимо туди. Щось наварим щас, наварим супчика. Бемц, поїхало. Тепер тринадцять хвилин, короче, гамна туди добавив, та й тепер бистріше. Надо щось серйозне, щось серйозне. А наприклад, оцю Гранд Вулканію, ні. Гранд Вулканію було б нормально, але щось не хоче мені її підбирати. Виноград просе, оцю двіжуху. Ну, короче, блін, що б я ще таке добавив? А, оцю ось Spirit Flower мав добавити. Бем. Шкода, що вона без мутацій, ну, що поробиш? Що поробиш? Нема мутацій. одинадцять хвилин, да. Таймер ще падає і падає. Що би ще таке добавив? А що мені па- паритись? Ось у мене є Романеско. А ну і давай його. Здорове таке, бем. Опа. дванадцять хвилин, трошки піднялось. Мутація шістдесят дев'ять відсотків. Так, м що в мене тут є? Опа. Так, давай оцей. Бем. дев'ятнадцять хвилин. Мутація дев'яносто п'ять відсотків. Жесть. Ну, блін, двадцять хвилин варитись буде, це серйозно. Оце я добавив, звісно, туди. Може, вона сразу його прокачає, звісно, на фул. Цього пацика і можна буде далі дивитися, що в нього за нові яйки будуть. Тому що це, звісно, цікаво. Це, звісно, цікаво. Плюс е, по сідпакам у мене, напевно, нічого нема, да? Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Мабуть, нічого такого у мене тут і нема. Да. Spirit Flower є ще один, який можна посадити. Кстати, він гарненький такий і не так багато місця займає. Бо в мене тут уже ніде не пройти, ні проїхати, так сказати, на жаль. Ось мій Wisp Wing. Красоточка. Давай Spirit Flower сюди. Коротше, що б я хотів? Що б я хотів? Я би хотів, по-перше, по-перше, і саме головне, це у мене десь є манго ще. Давай сюди. Так, я хочу скрафтити спрей Glimmering, Orange Tulip, Cleaning Spray, Daffodil. І десь у мене манго було. Ось. Все, спасибо. Я крафчу. Все топ. Потім, що по петам? У мене є Rainbow Dragonfly. Вона, по ідеї, останеться Rainbow, правильно? Це ж її мутація. А Pet Shard, він просто Pet Shard собі, правильно? Давай отако. А як тобі засунути то Pet Shard? А ну, пожди. Мені надо Advanced. У мене є Glimmering. У мене є Glimmering Pet Shard. Ось вони в мене є три. Use a Shard, щоб додати Glimmering мутацію пету. You must target a valid. А, все, я поняв. А ну. Не, давай я сначала. Блин, ладно, давай сюда. Не, Rainbow стане глімерінгом. Ти поняв? Нельзя так робити. Нельзя так робити вообще. У мене є, получається, ця. Ну ось, допустим, Shiny Chicken Zombie, да? Ні, я її, можливо, перемутовувати буду. Кого я не скоро перемутовувати буду? Оця ароматик. Мені ароматик уже не надо. По факту, правильно? Мені ароматик уже не надо. Де це кіцуне? Кіцуне, манюня, кіцуне, манюня, кіцуне. Ти де? Обалдеть, де вона? Де вона? А Тірекс у мене який? Shiny. А, то він вообще байдуже на нього. Давай йому дамо. Давай Тірексу дамо. Так, коротше, не знаю, де цей Тірекс. А ну, підібрати тебе, пацана. Тірекс, ти сюди. Де він? Ось, пацан. Братуха. Shiny Glimmering стане. А ну, confirm. У, Як він світиться, да? Так, а який ти тепер по факту? Ти тепер не shiny, да? Да, ти тепер Glimmering T-Rex. Все, я поняв. Добре, що я на Rainbow не нажав. Я думаю, хто з вас уже, так сказати, пробував і шарив, той уже понімає, що <laughs> у того просто, так сказати, <laughs> цей, трусилось уже серденько билося, щоб я не, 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 не робив його глімерінгом. Добре, що мені хоча б, ну, сказало і нагадало, так сказати, ігра, що робити так не надо. Так, давай я всіх накормлю, щоб все було супер у мене тут. Фух, коротше, все воно там довго робиться. Ну, у нас появився портал. А портал це хорошо. Давай спочатку подивимося, може є дафоділи? Ну ні. А, ні, є дафоділи, супер. Дафоділи сажу, сразу однесенький. Отако поливаю. Потім беру мутаційний спрей, підбираю і понесли. Надо все занести і, так сказати, фонтанчик то проходити помаленьку. Так, тримай. Що я хочу? Seed pack хочу. Seed pack сюди не дався, значить він у мене є, ти поняв? А отут ми можемо позбирати. Мені треба Fairy Net. Ось він. Так, пацан. Де ці молюски маленькі? Точніше, феї. Феїчки, феїчки, феїчки. Сюди треба ще п'ятдесят банок засунути. Ну, ще в цілому, якщо грати, то я думаю, що я легко б назбирав п'ятдесят фей. Плюс я ж уже прокачався чуть-чуть. Плюс їх можна ще крафтити. Що, в принципі, дуже прикольно. Плюс тут вроді є паркур. Да. Так, ну з цим я не побазарю, бо нема смислу. Давай попробуємо пройти паркурчик. Де він тут починається? Ось, напевно. Тут можна збирати оці шарики. І ось о, Fairy Net, три штуки мені дало. Ти поняв, да? Так, а ну, мутація спрей Glimmering. Ого, це вообще імба. Сразу все глімерінгом зробити. Так, ну, сюди я. А, він їздить, ти поняв. А я не знаю, в яку сторону мені треба. Вообще, по факту. Ну, нагору я би виліз, там багато всього. Давай попробуємо. Тут, правда, трошечки складніший паркур, чим на цьому був. Чим був на горохі. Ну, п'ятсот поінтів, нормально. Ще Glimmering Case. А це ще перший раз бачу. Так, тебе хапаємо. Enchanted Case. Диви, тут класний паркурчик, тут багато всього є. Так, хорошо, погнали сюди сразу. Надо подождати цю тему, туди переїхати. Так, братіш. Братіш, братіш, опа, поїхали. Бубаска, бубаска, бубаска. Опа, сюди забираємо. Enchanted Case ще один. Вона ще вище. Ну, <clears throat> так сказати, не пощастило. Ну, зато, диви, знайшов трохи мух. Точніше, це фей, фей. Все, поняв, поняв. Так, скільки в мене цих уже фей є? Вісім. Ну, поки мало. Поки дуже мало. Ну, я знайшов ще. Їх тут бачу, їх тут багато. Так, рекламери якісь, що тут таке, я чорт його знає. Так, що б я таке залутав би, га? Що б я таке залутав? Це, коротше, щоб туди прийти. Ну, мені туди не треба. Мені оця фея треба. Плюс ще одна фея сховалась. Сюди нам треба. І далі ми можемо ось сюди піти. А ну, погнали. Ось, кстати, ця аура, яка в мене теж росте. Так, феєчка, здорова. Давай сюди, тут забираємо. Enchanted Seed Pack. О, а тут що? Enchanted Egg. Вообще непогано. Кстати, е, хочу нагадати всіх вас, хто ще не вибив крутих класних петів, той може завітати до мене в магазинчик і придбати там будь-якого пета. Абсолютно. Будь-якого, який є в Grow Garden, і там, коротше, не тільки шмотки з Grow Garden, там вообще купа всього. Ух, чуть уже подумав, що упаду. Так, мені б сюди якось. Я отут забираю. Fairy Net, ще три штуки, це прикольно. Ага, ну я там не допригую. А, ось що він везе, чув.
Пацан, спускайся давай. Все, спасибо. Супер. Е, мене викинуло, я не встиг забрати останнє. І ця полетіла лиса. Ай-яй-яй, ти, блін, глобус. Ну ти, пацан, даєш. Так, бамбук. Хорошо. Enchanted Crate. Погнали його сразу поставимо. Enchanted Crate. Ще один. Потім, що в мене ще є? Glimmering Crate. Цей більшечкий такий, блін, йо-моє. Потім Enchanted Seed Pack і яйце в мене є. Яйце ставлю і бамбук треба посадити. Отако. Так, полию його сразу. Потім Enchanted Seed Pack. Давай ще один Wisp Wing мені. <laughs> По приколу, не хоч? Щоб я прям кайфанув. Ну, поки що, поки що не щастить. Ну, понятне діло. Хто ж мені його просто так дасть? Так, бамбук. Давай йди сюди. Погнали. чотирнадцять у мене вже, бачиш? Нормально. Да, бач, їх легко збирати, просто треба, ну, заходить в ігру і все. Так, seed pack би взяв, хоча треба було би взяти яйце, але хоча мені яйця не сильно інтересні, бо я і так зможу все собі взяти з петів, то мені пети не сильно треба. Так, там у нас е- кабак і кактус. Ну, кактуси у мене, можливо, і так є, правильно? Да, кактус у мене є. А от кабак, pumpkin seed. А ну, посадимо кабака. Кабак швидко росте. Так що я, в принципі, не парюсь. Він росте сразу. Так що взагалі халява. Там не треба ждати, поки він виросте, там, поки туди, сюди, п'яте, десяте, там далі халява. Ось він зараз тобі вже і почав рости. Давай бистріше, братух. Ми тобі сразу glimmering дамо, покайфуєш. Все, пошурували, треба занести все. О, феєчка, феєчка. Давай, давай, давай. <laughs> А то я їх мухами називав, а це феї. <laughs> Так, бемц, бемц, wishlist. Seed pack. Seed pack візьмемо. Блін, на що я на її, її не було зловити? Ну я телепень. Так, glowthorn, ну ерунда. Так, dragon fruit і манго вообще easy. Вообще easy. Без всяких проблем. Манго так манго. Ти б сіки сказав манго, сіки я б тобі б і приніс. Бо то вообще easy. А драгонфрути є в мене? Мають бути. Їх просто я не можу знизу подивитися. Ну, у мене я бачу ось один. Все є ще один. Ну він він страк. А я не бачу тут glimmering. Посейдон пленти бачу. Я тут все так понароставляв, ладно. Давай сразу спрей. Отако. Dragon fruit. Уже потрачу спрей, нічого страшного. Це в мене ще який level буде? Четвертий? Там, по ідеї, буде багато м- цих спреїв даватись. Та, це четвертий level. Блін, нема. Ладно, заберемо seed pack и, два штуки. Sunbulb і. Sunbulb. Диви, що добавили! Glimmering Романеско! Так я вообще його не пройду тепер. У мене нема Романеско. Я нубчик, я нубчик, у мене нема Романеско. У мене тупо нема Романеско. Ну, за тисячу робоксів у мене вона може появитись. <laughs> Но у мене її нема. У мене її нема. От тобі і приїхали. На цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і всім удачі, всім пока-пока.